Дзвінкий, жвавий та прохолодний. Так відгукується про рукотворний водоспад, що розташований у селі Маліївці. Щороку популярність мальовничої місцини зростає. Туристів, бажаючих зробити світлину і насолодитися парковою природою, більшає. Сюди приїздять родиною, із друзями та коханими. І кожен знаходить своє натхнення.
Воно невеликий водопад і така місцевість. Ну, з чимось можна зрівнювати його, там Закарпаття, де я був, багато водопадів, було там Шепіт, Крилатий водопад, але він цей менше, але він дуже такий цікавий за що того, що він узкий і це не гори. Він тече, можна сказати, з рівнини і впадає в такі от озера. Хочемо зараз піднятися, ще подивитися, звідки він приходить.
Якесь особливе місце, якщо приїжджаєш, можна розслабитися, просто спокійно посидіти, подумати. Напевно, так. Ну, краса, само собою, не дивлячись на те, що це рукотворний водоспад, але дуже хороша ідея, але атмосфера, певне, більше.
Ми приїхали з сім'єю, побачили по інтернету. Ми приїхали з Волочиського району Хмельницької області. Дуже гарне місце, нам сподобалось і рекомендую всім приїхати.